Привіт, мудрим і небайдужим. Новини, які варто аналізувати. двадцять дев'яте вересня. Шокуюча заява про те, що українська влада, виявляється, готується до закінчення війни ще в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Як вам таке, друзі? Все це на фоні войовничого крила в Україні, яке не здається і розказує байки про продовження війни. Росія розглядає можливість звернення згортання С В О, згортання бойових дій в Україні. Це інформація від західних аналітиків, які аргументовано доводять свою сторону. За інформацією з Вашингтону, Китай підключився до процесу зупинення війни, відчувши на собі блокування своїх товарів, зокрема при перевезенні з Білорусі в Євросоюз. Отже, друзі, по порядку. Сибіга на форумі в Варшаві сьогодні зробив шокуючу заяву. Заява наступного характеру. Виявляється, за твердженням Сибіги, а це не простий якийсь клерк, це не якийсь депутат Верховної Ради, це цілий міністр закордонних справ, наднаближена людина до Зеленського. І він зробив заяву про те, що, виявляється, українська влада готується до закінчення війни, увага, уже в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році. За його висловом, до цього висновку влада українська дійшла після зустрічі в Вашингтоні на Генасамблеї О О Н з Трампом. Я говорив вам, що деталі зустрічі Зеленського з Трампа будуть відомі нам згодом. І там відбулася дуже якась відверта розмова. По інформації з Вашингтону було поставлено чіткі умови Зеленському щодо згортання бойових дій, останнє китайське попередження, інакше С Ш А грюкнуть дверима. І, розуміючи це, цілком ймовірно, що влада таки йде на поступки. Однак в Україні є войовниче крило. Ну, оці, знаєте, різного роду пропагандони а-ля волонтери, яких Служба безпеки охороняє. Так, та Служба безпеки, яка замість того, щоб боротися з диверсантами, в першу чергу на владних важелях, бореться з тими, хто критикує тих самих диверсантів, які дозволили повномасштабне вторгнення, які привели повномасштабне вторгнення, які не притягують до відповідальності тих, хто розмінував Чонгари, допустив підхід російських військ з півночі до Києва. Так і Служба безпеки і мене намагається облити брудом вже навіть за кордоном, пишучи різного роду брехню офіційними листами від Служби безпеки України в Службу безпеки європейських країн, що я диверсант і так далі і тому подібне. Так от, ці пропагандони на службі у Служби безпеки, ну, заявляють дуже такі цікаві дивні речі. От послухайте.
Напевно, і Україні не те, щоби сильно вигідно було би перемир'я і заморозка російсько-української війни, тому що ми з вами можемо уявити, що станеться у разі заморозки російсько-української війни, буде скасування воєнного стану, ще більше людей виїдуть з країни. На нашу оборонну промисловість уже не буде такий великий фокус уваги, нам будуть значно менше допомагати наші європейські партнери, якщо взагалі будуть активно допомагати. Про Україну будуть говорити значно менше, а у нас всередині почнуться політичні чвари. І от Російська Федерація обов'язково вдарить іще раз в момент, коли ми будемо найслабшими. Не знаю, може під час виборів, коли стара влада вже відійде, а нова іще не прийде, хоча це ще питання, хто виграє вибори, якщо вони взагалі відбудуться. Словом, випробування миром для України може бути надзвичайно складним.
Підкреслюю, друзі, несе оцей пропагандон, ну, той Стерненко, який збирається там якісь там сокири, що він там збирає, я не знаю, звідки знаходяться ще, ну, недолугі люди, які здають, ну, от в такі фонди, які якимось дивним чином орендують чи то купляють броньовані, я так розумію, рейндж-ровери і не тільки. Ну, але це питання до тих людей, які, ну, роб, так діють. У мене питання до мудрих і небайдужих. Наскільки ви вважаєте, що в Україні зможуть перемогти оці ястреби війни? С Ш А допоки тримає лінію припинення війни. Китай підключився до процесу і намагається тиснути поки що кволо на Росію. Росія, за твердженням західних аналітиків, з посиланням на офіційні джерела в Росії, де оприлюднюються вже плани, які згортають фактично продовження війни. Тобто нарізаються такі дороговкази по згортанню е, бойових дій, і це дуже показово. Я всім раджу е, послухати Марка Солоніна, його інтерв'ю, його, верніше, стрім. Він там дуже чітко все розжовує. В коментарях під відео я дам посилання на це відео. І там він дуже добре вказує на ці меседжі, ці сигнали. Це все відбулося вже після Аляски, відповідно. А відтак, друзі, у нас є можливість здобути все-таки довгоочікуваний мир так через незручне, невигідне перемир'я ще в цьому році. І Сибіга про це заявив. Чи зможе, це питання до мудрих небайдужих, українське суспільство все-таки наполягати на тому, щоб ця пропаганда війни зупинилась? Чи не поведеться українське суспільство на тих всяких Притул, Стерненків, тих всяких Бардачів, Ахілесів, кого там, мадярів різних, які розказують, що треба ні, треба воювати, не треба зупинятися. Портнікови так само разом з ними. Чи якщо ми зможемо, ну принаймні своїм голосом, не активними діями, розумію, що сьогодні активні дії в зв'язку з безчинством Т Ц К, знову чисельні випадки страшне і в Києві твориться, і по всій Україні.
Просто хоча б словом, в соціальній мережі. Якщо ми можемо створити такий інформаційний шум, то я думаю, що цілком ймовірно, що все-таки плани Трампа будуть реалізовані і мир буде досягнено. Тим більше, що Китай уже у зв'язку з перепонами доставки його товарів до Євросоюзу, ви знаєте, що в зв'язку з зальотами дронів на територію Польщі, на територію Прибалтики, було зупинено рух транспорту і транспортування товарів через польсько-білоруський кордон. І товари на мільярди, на мільярди доларів стояли. Для Китаю експорт надзвичайно важливий. Китай експортно орієнтована країна. Якщо не буде експорту в Є С, в С Ш А, це для них удар. Сполучені Штати Америки зараз запроваджують мита, ринок закривається. Ринок Європи їм потрібний. Ринок Росії та і навіть всієї Азії незрівняний з купівельною спроможністю європейців. А тому великий шанс, друзі, знову появляється шанс. Я розумію, що багато хто, як і я, очікував реалізацію планів Трампа, вони багато разів переглядалися. Одне є позитивом, те, що ці плани допоки що не відмінені. І хоча Сполучені Штати вже фактично розвертаються, розвертаються, умивають руку і прикладають свою відповідальність на Є С, шанс здобути мир у нас залишається. І для мене, наприклад, сьогоднішні новини – це надія, це можливість отримати мир. І я би дуже цього хотів. Ну, а що стосується, ну, наших пропагандонів, то я сподіваюся, що з часом все розставиться на місця і суспільство зараз не поведеться на чергові заклики «війна, війна, війна». Взагалі спостерігаю в коментарях під відео, підтримують війну ті, хто ніколи не буде воювати. Або пенсіонери, або жіночки, які думають, що до них не дійде. Якщо війна продовжиться, то дійде і до пенсіонерів, і до жіночок. І прикро, що вони цього не розуміють. А тому, друзі, сьогодні, як на мене, з'явилась чергова надія. Буду зараз узнавати детальні інформації з-за океану. Якщо буде щось цікаве, звичайно, я зразу вам повідомлю, друзі. Тому молимося, просимо Бога все-таки про мир. Так, не, несправедливий, так, незручний, бо він, ну, в якійсь мірі не той, яким би ми хотіли. Але цей мир дозволить нам зберегти, в першу чергу, життя українців і зберегти державність. Тому він нам потрібен. Існують ризики, що при здобутті цього миру ми можемо все-таки отримати у спадок після війни тоталітарну диктатуру, яку створив з України Володимир Зеленський зі своєю бандою командою, але вважаю, що досягнення миру – це можливість і шанс потім змінити владу у мир, нереволюційний спосіб, без якихось додаткових жертв. Жертв війни, як на мене, вже достатньо. Тому, друзі, тримаємо вкотре кулачки, молимось. Якщо ми всі будемо молитися про мир, я думаю, що Господь Бог нас почує. І надія у нас, на жаль, тільки на Господа Бога, І на зовнішні інститути, на Сполучені Штати Америки в першу чергу, на Китай, на Європу, тому що всередині, як ми бачимо, пропаганда не вщухає. І нам нав'язують війну. Нам нав'язують війну ті, хто ніколи воювати не буде. Бережімо себе, молимося, просимо Бога про мир.